Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні буду закручувати на зиму салат з рису, або ще називають сніданок туриста, і покажу вам. Значить, для цього мені потрібно 1 кг помідор, 1 кг перцю солодкого болгарського, 1 кг моркви, 1 кг цибулі. Це все я підготувала і буду пропускати через м'ясорубку. Кому не подобається через м'ясорубку, можете моркву потерти на тертушку, помидори покришити тими шматочками, які вам подобаються. Перець також соломкою чи як кому до вподоби. Я ж пропускаю все через м'ясорубку. Так, перекрутила всі інгредієнти через м'ясорубку, поставила на вогонь. Тепер додаю неповний стакан цукру, на палець неповний. 250-грамовий стаканчик на палець неповний. Далі додаю 100 грамів оцту, 100-грамова чарочка в мене. І півлітрова баночка олії. Пів літра олії. Далі 2 столові ложечки солі, не дуже велика гірка. Півтори-дві, дивіться за своїм смаком. Все, доводжу оцю суміш до кипіння і буду тушкувати 30-40 хвилин. Так, дівчатка, пройшло у мене 40 хвилин. Додаю відварений рис. 400 грамів відварили, відцідила я, чуть промила і додаю. Ви ж дивіться за своїм бажанням. Можна і пів кіла додати, пів кілограма, можна 300 грам, як кому подобається. Густіше, рідше, як кому, я ж кажу, до вподоби. Додала рис, перемішую все гарненько і протушковую ще 20 хвилин і буду розкидати по баночках. Ось так. Гарненько зараз розмішаю. Все, протушковую ще 20 хвилин. Пройшло у мене 20 хвилин, протушкувався салат. Ось така консистенція виходить. Зараз розкидаю по баночках і закручую. Так, сніданок туриста готовий. Дуже смачний салат. Обов'язково спробуйте, хто ще не пробував. Дуже гарно смакує. Отож, пробуйте, готуйте, нехай усе вдається і смакуйте.